Десантники 80-ї бригади, десантно-штурмових військ Збройних сил України розповіли про те, як вони звільняли кліщіївку. Кілька хвилин тому ми говорили про те, як це відбувалося в Андріївці. Зараз про ще один населений пункт розповідають, що було вкрай складно, але впоралися завдяки сильній мотивації і головне підтримці побратимів. Давайте подивимось. Бестро! Перший раз ми зайшли в кліщівку на оборону. Було тяжковато трохи. Альтерія працювала, потім якось воно все стихло, стало краще. Надбулку. Дійшли до погрібова. Кинули туди. Гра... Да. Кинули туди гранату. Вони там ай-яй-яй, там своє, звісно, не стріляй, не вбивай. Як всі них фраза така, вона мене вбиває, я ні в кого не стріляв, я нікого не вбивав. Ні ні так, да. що ж ти тут тоді робиш, якщо ти. Основно ми їх витягували, да. так? Ми їх Основного витягували. витягували. Було витягували. таке, що ми з одного підвалчика, невеличкого навіть, можна так сказати, витягували шість Вісім. Вісім, так? Вісім. Я помиляюсь, вісім. От ми йдемо штурмувати. Їх привезли, вони сиділи там, от я розмовляв з ними. Вони кажуть, 4 сутки вже. І вони оттуда не вилазять. Все, ми зайшли, гранату кинули. О, вони не... там сидять, вони не вилазять. Вони без мотивації, чого, чого їх привезли і для якої цілі вони самі теж не знають. А може знають тільки не говорять. Як... Е, є такі, що втягне, здаватися, ну бояться. А коли їх береш полон. Вони постійно говорять, що ми не знаємо, чого ми тут. Нам сказали, ми приїхали, що приїхали, теж ніхто нічого не говорить. Ну, якось так. Ну, емоції переповнюють тоді, коли, да, коли, коли ти зробиш свою задачу, коли в тебе немає ні двохсотих, ні трьохсотих, і ще ти возьмеш за три-чотири, так хоча б навіть два. Ну, мотивація, звісно. Хороша. І не тільки для себе, мені кажеться, і для твоїх побратимів, <клес> які дивляться на твої дії. Всі хлопці мотивовані, всі знають, що вони роблять, куди вони йдуть і що мають робити. І що там твориться? Да. <клес> да, найкраще вийти живим, здоровим. І щоб вся команда, яка заходить, виходить, щоб були цілі. До кінця, О. поки вони <клес> да, будемо. Відпрацьовувати, забирати землю побірно. Ми всі одинакові, ми робимо одну роботу. Так що... Значив би повністю всю роту від першого до крайнього солдата, який виконував завдання, тому що звернути увагу, що тільки той, хто безпосередньо брав участь в цій задачі, знає ціну цього населеного пункту. Все безпосередньо через кров, пот, е, на жаль, через поранених, на жаль, через втрати під час виконання. Бойового завдання понятлі, в населенні кліщівка. У мене загинуло двоє службовців в роті. Загинуло смертю хоробрих безпосередньо при виконанні бойового завдання.